На Черкащині вже можна проїхати тимчасовим металевим мостом, який передали чеські партнери, повідомили в Укравтодорі. Транспорт громадян відтепер може рухатися тимчасовою металевою переправою через річку Росава на дорозі Р-10 Черкаси – Чигирин – Кременчук. Це 36-метровий двоповерховий двостінний армований мостовий настил з консольним та пішохідним мостом. Його встановили поруч зі старим мостом та влаштували під'їзні шляхи. Металеву конструкцію Укравтодору передала адміністрація державних матеріальних резервів Чеської Республіки. Усього від чеських партнерів Укравтодор отримав 4 мости. Міст на дорозі Р-10 був у черзі на ремонт 2022 року. Через його непрацездатний стан існував ризик руйнування конструкцій. На мосту діяли вагові обмеження для вантажівок. Руйнування переправи через річку Росава нашкодило б перевезенню вантажів одразу у трьох областях – Черкаській, Кіровоградській та Полтавській. Дорога Р-10 забезпечує найкоротший зв'язок великого промислового міста Кременчук із Черкасами. Аби встановити тимчасовий залізний міст, розчистили територію, звели земляне полотно з піску, ґрунту та щебеню. Наразі завершено влаштування покриття та підходів до мосту. На фініші – влаштування дорожніх знаків та розмітки. Укравтодор дякує союзним країнам, котрі під час війни прийшли на допомогу Україні у відбудові транспортної інфраструктури. Разом до перемоги!